32-гу річницю незалежності України в Ужгороді відзначили й покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. Урочистості супроводжував спів академічного хору «Кантус». Незалежність викарбувана століттями й нині у час війни гартується військовими, які захищають кордони України. Тих, хто віддав своє життя за це, вшанували хвилиною мовчання. День Незалежності в умовах повномасштабної війни відзначаємо другий рік поспіль.
Ціною наших захисників ми звільняємо українські землі. І саме безмежна любов до нашої країни, бажання свободи додають нам мужності та відваги, додають нам віри в перемогу. Безперечно, що ми переможемо. І побудуємо потужну українську, незалежну європейську державу.
День Незалежності покликаний ще більше згуртувати українців, наголосив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.
Виповнюється 32 роки, як над нашою державою, над нашою столицею і всіх обласних центрах замайорів синьо-жовтий прапор.
А прагнення України незмінні як у 1991-му, так і тепер.
Українці зробили свій вибір і сказали конкретно: у нас буде своя держава, незалежна, вільна і соборна. Сьогодні ми захищаємо її потом, кров'ю. Сьогодні наші воїни на передовій роблять все, щоб повернути нашу незалежність, суверенність і охороняють не лише нашу державу, а охороняють весь світовий порядок, світову демократію, світові цінності, європейську систему життя.
Традиційно в Ужгороді до урочистостей у цей день долучаються представники національних меншин, які проживають на Закарпатті.
Ukrajna születésnapját ünnepeljük ma. Azért jöttünk ki Ungvárról Sevcsenko szobrához, hogy tiszteletünk virágait elhelyezzük a nagyköltő szobránál.
Сьогодні ми святкуємо День народження України. Ми прийшли до пам'ятника Тараса Шевченка тут, в Ужгороді, щоб покласти квіти поваги. Угорщина зацікавлена в тому, щоб її найбільший сусід Україна була розвинута, багата, демократична європейська країна.
Magyarország abban érdekelt, hogy legnagyobb szomszédja, Ukrajna fejlődő, gazdag, demokratikus európai ország legyen, olyan ország, amely igazi otthont jelent valamennyi polgára számára, függetlenül nemzetiségétől, vallásától vagy bármilyen más körülménytől.
Була країною, яка б була справжньою домівкою для всіх її громадян, незалежно від їхньої національності, віросповідання чи інших аспектів. Угорщина і зараз, під час війни, будучи хорошим другом та сусідом, допомагає Україні і так само допомагатиме у відновленні країни.
Magyarország most a háborús körülmények között is igazi jó barátként, jó szomszédként segít, és ugyanígy segíteni fog később a helyreállítás időszakában is.
Для нас, угорців, важливо, щоб ми жили разом, будучи справжніми друзями та хорошими сусідами тут, у Центральній Європі.
Éljünk együtt, itt Közép-Európában, Ukrajnával.
Особливим днем 24 серпня є і для військовослужбовців.
Це одне з найголовніших свят для будь-якого українця і для всіх військовослужбовців Національної гвардії України, звісно, також. Урочистості у нас тривають в усіх підрозділах, там, де це доречно і там, де це можливо. Сьогодні наші офіцери долучилися до урочистого заходу в центрі Ужгорода, поклали квіти до пам'ятника нашому видатному національному поету Тарасу Шевченку. Це дуже важливе свято. Це свято треба цінити, це свято треба шанувати, святкувати, відзначати, тому що ми вже знаємо, якою ціною нам всім дається ця незалежність.
Завершили урочистості молитвою за Україну у виконанні академічного хору «Кантус».